Завтра буде пізно, бо якщо знищать українську мову, якщо знищать її носіїв, таких як Фаріон Ірина, то знищать і нас. Не потрібно ж тоді тої війни, тої армії. Ну за що ж воювати? Бійтеся Бога! Люди добрі! Я розумію, що тим чиновникам, напевне, у цій політехі, бо я її не закінчував, нас, напевне, в інституті в Києві такого би не було, я так думаю. А тут у Львові, у центрі, здавалось би, українського національного духу, отаке може бути. Хто це? Зайде? Зайде ті, які приїхали сюди в тридцяті роки. Того лісового я ніколи не знав і знати не хотів. Сьогодні я вже знаю, що він якийсь там міністр освіти. Ну це ж ганьба! Дружно, ганьба лісовому! Ганьба! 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 І цілому, напевне, міністерству.